Rate. Well, good afternoon, everyone. Thank you very much for being here today. It is my pleasure to introduce Secretary of Defense. Of of the Secretary and the Chairman will deliver remarks, and then we'll have time to take a few I will those questions please Маємо часові рамки. Отже, передаю слово міністру Остіну Дякую, Патрік. Вітаю усіх. дякую, що приєдналися сьогодні. До нас, отже, ми зараз будемо підбивати підсумки 24-го засідання контакт групи з оборони України. Я вітаю усіх учасників, які сьогодні вкотре приїхали у Рамштайн. Було приємно бачити міністра України пана Умерова. Адже під час його перебування у Пентагоні ми вкотре пересвідчились у тому наскільки він є лояльним партнером та другом. І нам сьогодні було невимовно приємно, що президент Зелен. Янський був сьогодні особисто. Отже, наші партнери почули сьогодні прохання про надання більшої безпекової допомоги Україні. Ми також чули гнів президента Зеленського щодо того, якими діями діяв Путін нещодавно. Адже ми бачимо, якими є наслідки від початку повномасштабного вторгнення. Ми бачимо, якими зараз є ситуація на подкровському напрямку, але українські збройні сили працюють з невимовною хоробрістю та наполегливістю. Ми мусимо забезпечити допомогу Україні, аби вона могла просуватися, зокрема, і на Курському напрямку, адже Україна впродовж двох з половиною років веде Вагому боротьбу проти однієї з найбільш потужних армій світу Україна пишається своїми хоробрими військовими, але ми бачимо, що також завдяки допомозі, яку отримає Україна з боку партнерів, з боку союзників для того, аби мати змогу належно оборонятися. 50 країн доброї волі сьогодні вкотре зібралися у Рамштайні і вони. Продовжують надавати Україні те, що вона нагально потребує, включно із системами протиповітряної оборони, артилерійськими снарядами, а також винищувачами F-16. Україна отримала понад 7 мільярдів, понад 6 мільярдів доларів допомоги. І ми хочемо сказати, що десятки наших союзників вони надали більше Україні. І ми у Сполучених Штатах бачимо, наскільки є, наскільки великими є обіцянки щодо надання подальших безпекових пакетів допомоги. Ми намагаємося розширити короткострокову та довгострокову допомогу Україні. Це включає закупівлю нового військового обладнання для Оборони для оборонної індустрії України Ми надаємо допомогу за допомогою зусиль Нідерландів, зокрема щодо виготовлення 155-мм снарядів в Україні. Україна має можливість і буде здатна виготовляти таке озброєння в себе вдома. Зі свого боку, ми під час засідання у червні США. Пообіцяли надавати Україні допомогу розміром понад 6 мільярдів доларів в рамках нового безпекового пакету допомоги. Ми надаємо Україні бронетехніку для того, аби у Військові, які воюють на передовій, мали чим воювати. Ми надаємо Україні системи протиповітряної допомоги для того, аби забезпечити убезпечити українське цивільне населення. Але Кремль продовжує нагнітати ситуацію в українських містах. І я дякую всім нашим союзникам і партнерам за те, що ви зробили за всі ті зусилля, які ви доклали для того, аби Україна могла закрити своє. Небо і зараз ми на порозі третьої зими, під час якої Україна буде у війні, і тому президент Байден уже підтримав новий пакет допомоги на 150 мільйонів доларів. Україна отримує додаткові системи ППО протитанкові засоби ракетні снаряди, ракетні системи та артилерію. Ми також зосереджуємося на короткострокові потреби України, але також ми напрацьовуємо разом з нашими партнерами довгострокову перспективу з надання Україні допомоги. Ми координуємо наші зусилля в цьому напрямку, і тому в рамках контакт групи з оборони України ми допомагаємо Україні вибудовувати надійне майбутнє, і ви можете бачити. Що в рамках роботи коаліції зі спроможностей ми на... вишколили українських пілотів і також надали їм необхідне обладнання заради технічної підтримки F-16. Україна також розвиває власне виробництво, і ми зараз інтерпретуємо потреби України і намагаємося співвіднести їх із. Намаганням впровадити виробництво США, а також наші партнери по засіданнях в рамках форматі Рамштайн. Ми підсилюємо наше власне виробництво. Ми хочемо, аби Україна створила міцну базу для наступних років. Ми хочемо допомогти Україні досягти успіху в найближчі місяці та роки знаєте, я мене завжди зворушує, коли дивлюся на цю залу, коли дивлюся у вічі тим, хто є присутнім, і справді це вражає, коли я бачу представників 50 країн, які приїхали сюди з усіх куточків світу, і які дотримуються того, що є правильним. І ви знаєте, ми всі тут виступаємо заради нашої безпеки у 21 столітті. Путін, який є уособленням автократії та імперських амбіцій, він представляє світ, де люди, які є кривдниками, залишаються безкарними. І ми розуміємо, якщо ми будемо жити у такому світі, це буде справді ганебно для тих, хто люблять мир. Це не можна допустити, і саме тому ми сьогодні з усіх усюд зібралися, і ми тут власне стоїмо і працюємо заради тих цінностей, які ми сповідуємо. І я знаю, що кожен, всі і кожен з учасників розуміє, що зараз на кону, і тому ми не можемо відступати. Передаю слово генералу Брауну. Дякую, пане міністре. Вітаю усіх. Отже, два тижні тому Україна. Святкувала День незалежності, це 33-й рік її незалежності, 24-го 24 серпня 1991 року була підписана декларація про незалежність України. Українці визначились. Вони мали право на самовизначення, і територія України є від того часу неподільною суверенною, і в керується лише своєю конституцією, яка є дійсною на території України. Але ми бачимо, що впродовж двох з половиною років. Територіальна цілісність України України перебуває в облозі, і Росія продовжує тиснути. Але Україна показала всьому світу, що вони є неподільними. Україна бореться з всією потугою, і з нашою підтримкою Україна залишатиметься незалежною та суверенною державою. Дякую, міністру Остіну за. Те, що ми знову сьогодні тут усі зібралися, дякую за ваше лідерство. Також насправді велика честь була сьогодні працювати у присутності з президентом Зеленським. Дякую міністру Умерову та українській делегації. Дякую усім учасникам контакт групи з оборони України. Ця коаліція вона є непохитною, неподільною і допомагає Україні Україні відлякувати російську агресію. Україна. Продовж майже трьох років бореться, і ми бачимо, як відповідає світ, як ми колективно боремося відповідно до міжнародного права, національного суверенітету та демократичних норм. Агресія Росії це виклик для всього світу, і тому ми бачимо, що. Що національні кордони та верховенство права вони є підваленими світового миру. Якщо їх піддати сумніву, то ми можемо сказати, що така агресія може вибухнути де-інде. Ми працюємо заради міжнародного порядку, і саме тому наша підтримка Україні це не лише допомога одному народові, це убезпечення цих принципів основополозних принципів на глобальному рівні. Коаліція показала нам спільне зобов'язання заради спільних цілей, коли Росія напала на Україну дуже багато дум на Україну, дуже багато думали, що Київ паде за лічені дні. Але Україна вкотре підтвердила те, наскільки вона є хороброю, наскільки вона є сильною і може встояти заради захисту своєї свободи та незалежності. Україна. Відшукала слабкі місця у російській армії і продовжує перехоплювати ініціативу нещодавно. Вона відбивала офенсиву на Харків. Зараз українські війська вже воюють за територію, яка є на російській території. Ми бачимо наскільки. Великою є сила духу українців І Ми продовжуємо допомагати Україні. Ми шукаємо нових способів для того, аби ця воля, аби цей дух не згас впродовж останніх кількох тижнів. Росія ставить перед собою ще сильніші цілі. Вона активніше атакує, атакує, б'є по школах, по лікарнях, по житлових. Районах вона знищує об'єкти культурної спадщини, і тому ми впевнені, що Росія справді вона буде використовувати всі наявні засоби для того, аби повалити український суверенітет, і тому ми якраз є зараз відповідальними для того, аби допомагати Україні боротися. І зараз ми не можемо зупинитися. Україна потребує. Е Конкретних засобів для того, аби відновити свою військову потугу, і тому ми зараз маємо лише підсилювати темпи надання вишколу, надання допомоги та пришвидшувати поставку. Ми також надіємося, що Україна буде розробляти власне виробництво військової техніки. Ми будемо надавати Україні необхідну документацію для того, аби підтримати її у цій потузі. Ми віримо, що Україна зможе. Потужно виготовляти необхідні її снаряди та інше обладнання. Україна рішуче налаштована самооборонятися і давати відсіч авторитарному режиму, і ми в цьому підтримуємо її, адже ми виступаємо за свободу та демократію. 33 роки тому Україна заявила на весь світ, що вона є неподільною суверенною державою, і вони підкоряються лише. Законами, які приймають демократично обрані депутати, в рамках допомоги, яку надає контакт група з обороною України, Україна може давати відсіч противнику і залишатися демократичною країною. Дякую, готові відповісти на запитання. Наше перше запитання. Представнику Reuters. Дякую. Дуже дякую. Два запитання. Генерал Браун, скажіть, будь ласка, як ви гадаєте, чи дії, які зараз є на Покровському напрямку? Скажіть, будь ласка, наскільки е, постраждає Київ, якщо їм не вдасться зберегти Покровськ без тих сил, які є на Курському? Питання до ген ось, генерала Остіна, скажіть? Будь ласка. Отже, чи, чи може кожна сторона виграти е, цю війну на полі бою в наступні місяці? Коли ми говоримо про Україну про її зусилля щодо захисту її території впродовж двох з половиною років, ми бачимо результат. Але в рамках покровського напрямку я хочу сказати, що основні E, наші зусилля спрямовані якраз на надання Україні того, що вона потребує, для того, аби захистити свою землю там. Ми хочемо зробити так, аби цілі захисту напрямку індустріальних регіонів України, аби вони були досягнені, і тому. Ми можемо допомагати, і ми будемо допомагати Україні підсилити свою бойову потугу на цій ділянці фронту? Будь ласка, повторіть ваше запитання? Другу частину, звичайно, чи президент Зеленський надав якісь деталі щодо плану перемоги, який уже незабаром представлять цього місяця. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте? Чи може можуть обидві сторони заявити про якісь конкретні здобутки в найближчі місяці? Дякую oh, um, well, thanks, I did get a Дякую за запитання. Так у мене була можливість uh, поговорити з президентом Зеленським, і так ви сказали, що президент Зеленський вже говорив про свої цілі, коли він починав своє вступне слово сьогодні. І якщо є питання щодо якихось конкретних цілей, то скажу, що первинно ми не говорили про якісь плани на перемогу. Ми говорили про дуже багато речей. але саме це запитання, про яке ви зараз говорите, ми про це не говорили, адже це все залежить про переговори, то поговоріння на рівні президентів. Коли ми говоримо про перемоги, які можуть бути досяжні, то хочу сказати, що ще дуже багато роботи треба зробити, але можна було б все дуже легко завершити, якщо б Путін вирішив просто вивести свої війська з тих місць, які він опакував в Україні. Тобто Путін може дуже легко завершити цю війну, якщо він. Просто зробив би правильне рішення зупинити будь-які бойові дії, коли ми говоримо про якісь абсолютні перемоги, тут все залежить від конкретних означень, адже Україна захищає свої суверенні території, і ми будемо продовжувати з нашого боку робити все для того, аби допомогти їм в цьому намаганні. Коли ми говоримо про російські цілі, так то звичайно можна говорити про це, і тому я думаю, що для них перемоги якраз визначаються цими цілями. Але Путін хотів анексувати Україну. Він не вважає Україну незалежною суверенною І Тому я гадаю, що цей конфлікт. Цю війну можна буде завершити за столом переговорів, але на жаль, ми не знаємо, коли цей час для переговорів настане. Ми продовжуємо працювати. Ми подовжуємо додавати Україні сили та потуги, аби вона була в сильній позиції під час цих переговорів в майбутньому. Дякую. Наступне запитання передаємо слово представнику RID. Пане міністре, вітаю вас. Отже, Україна вкотре просить дозволу від США для того, аби вони могли завдавати далекобійних ударів по території РФ. Яка ваша думка з цього приводу? Якою є моя думка? Отже, щодо далекобійних ракет та їхнього використання по території РФ? Ми зараз зосереджені на допомозі Україні у тому, аби вона досягала успіхів тактично на полі бою, аби вони могли захищати свої суверенні території. і Є дуже багато способів, як це зробити. Звичайно, йдеться не про якусь конкретну спроможність, яка Буде рішучою в цій військовій кампанії. Ми дуже багато говорили про танки. Ми дуже багато говорили про інші е потужності і щоразу ми говорили про те, що йдеться не про якусь панацею, про якусь магічну пігулку. Йдеться про інтеграцію різних спроможностей для того, аби досягати конкретних цілей. Отже, ми будемо зосереджені на тому, аби шукати якомога більше способів допомоги Україні. Ми хочемо підтримувати Україну і підштовхувати її до успіху на бойовищі, і це створюватиме нові можливості. Наші зусилля допомагають Україні краще захищати свої території. Але якщо ви подумаєте про те, про що я говорив раніше, ми говоримо, що це найбільша війна в континентальній Європі, і коли все це почалося, так Україна мала достатньо її військової потуги. Вона зверталася до нас е, з, з проханням захистити їхню безпеку закривати їхнє небо, і ми допомагали від того часу. І ви бачите, наскільки різнобічної була наша допомога. Тому підкреслюю, що я не вірю, що є якась одна конкретна річ, яка допоможе Україні виграти, все потребує комплексного підходу, належного вишколу, навиків та ресурсів. Наступне запитання представнику CBS News. Дякую, По перше, пане міністре, коли ми говоримо про операцію в Курській області, скажіть, будь ласка, наскільки ви задоволені тим, що Україна має наявні ресурси для того, аби продовжувати рухатися в цьому напрямку? Це було питання до генерала Брауна і питання до міністра Остіна? Президент Зеленський неодноразово повторює та закликає дозволити Сполученим Штатам дозволити Україні використовувати ці далекобійні ракети, що не дозволяє США надати такий дозвіл вкотре що зупиняє США. Я не знову ж таки підкреслюю, якщо ми дамо такий дозвіл, то це не означає, що щось кардинально змінить, переломить хід подій. Україна має дуже багато потуги для того, аби потужностей, аби надавати самостійно удари по, про, по воєнним цілям. Вони мають штормшедов, наприклад, вони мають А зараз. Ми знаємо, що зробили росіяни. Вони передислокували їхню авіацію за межу. Радіусу ураження атакам, наприклад, тобто це такий вагомий аргумент, але я скажу, що в найближчому майбутньому ми маємо зосереджуватися власне на тому, аби допомагати Україні використовувати те, що вони мають, аби вони ефективно користувалися цим е, обладнанням для того, вибачте, будь ласка, пане міністре, президент Зеленський та інші. Говорять про те, що є і інші стратегічні цілі всередині Росії, і до яких можна досягти саме тими ракетами, які Україні були поставлені, так звичайно, є багато цілей. Росія це велика країна. І є дуже багато спроможностей, які Україна має, які Україна може використовувати для власне для того, аби знешкодити ці цілі. Отже, щодо питання по Курску. так. Ми мали сьогодні розмову з представниками української е, делегації. Е, ми ведемо перемовини з головкомом Сирським. Тобто, зараз дуже коли ми думаємо про те, як ми е, зробимо, аби їм було достатньо ресурсів. Тобто важливо, аби вони мали належну. Потугу, тому я думаю, що в найближчому майбутньому ми будемо мати багато таких позитивних дискусій, як сьогодні з українською делегацією. Дякую. Останнє запитання цієї прес-конференції пане міністре, остін. Отже, незабаром відбудуться Президентські вибори у США, якщо переможе Дональд Трамп, скажіть, будь ласка, наскільки це вплину на допомогу України? І до генерала Брауна, скажіть, будь ласка, чи можливо чи можливо українським збройним силам відвоювати те ту територію, яку вони втратили? Отже, щодо вашого запитання, чи вибори вплинуть результати виборів вплинуть на допомогу Україні? Отже. Насправді я не хочу говорити про те, якими можуть бути результати виборів, адже як я вже сказав, дуже важливо зосереджуватися на тому, що Україна може створити конкретні умови на полі бою, які можуть бути вигідні та користатися ними на їхню користь для того, аби відвоювати свою територію. І я зосереджений саме на цьому. Отже, я б хотів підкреслити те, що Найперше, ми зосереджені на тому, аби Україна продовжувала бути суверенною державою, так як вони про це заявили в своїй декларації незалежності. Отже, щодо відвоювання території, я знаю, що це є одна з основних цілей, і дуже часто говорить про це президент Зеленський, це одна з стратегічних цілей. Отже, як ми будемо підтримувати Україну у найближчій перспективі, так ми будемо надавати їм теж. Допомагати їм тим, аби операції, які вони проводять, були успішними. Дякую, пане міністре. Дякую, пане генерале. На цьому завершено прес-конференцію. Дякую.